Всім доброго здоров'я! Зараз розглянемо отакий нуклеус на даданівську рамку, як облетілися матки в нього і як червлять. Зараз глянемо. Ми маємо тут два маткомісця на даданівську рамку. Дивіться. Тут просто бомбезно. Як ми бачимо, розплід аж до нижньої планки. Ця вощина, ця горішня вощина відбудована. Дивимося. Ще одна рамка розплоду. І це молода матка. Ось. Ось так зачервила молода матка цьогорішня. Друга рамка. І що у нас третя рамка? Бачимо, зачервлено донизу. Чим перевага такого нуклеуса? Ми маємо матку. Треба буде її помітити. Ні. Зараз закладу назад. Друга сторона така сама. Друга така сама, тут трошки більше корму є. Як ми бачимо, розплід до нижньої планки. І там рамка розплоду, і там вон рамка розплоду печатаного. І третя така сама. Чим перевага такого нуклеуса? Саме добре це підходить APIX для такої роботи. Ось такий нуклеус. Ви рахуєте, що ми мали на старті ми мали дві рамки розплоду, дві кормових, дві вощини. Сьогодні даний нуклеус це є 6 рамок розплоду. 6 рамок розплоду — це є хороша, потужна сім'я. Це ви навіть якщо і пакет купляєте, то ви купляєте слабший. Ось така перевага ось таких нуклеусів. Ви маєте одну матку запасну, витягнули перегородку чи пересадили вулик, ви маєте хорошу, потужну на старті сім'ю на 6 рамок розплоду. Слова тут лишні. Ось такий варіант. І саме добре це оці для цієї роботи підходять APIX. Правильно, у них трошки не продумані кришки, тому що треба пригружувати. Але Але, оцей варіант, молода матка, зажали, і ви маєте хорошу сім'ю. Звідси я вже, правда, от тут було таке саме, я одну матку забрав звідси. А тут ще була не обльотана, не знаю, чи облетілася, чи ні. Але теж зі старту йшло рамка розплоду, рамка кормова, рамка вощини. У варіанті ще матка не облетілася, не встигла, але це є досить такий непоганий варіант. Також їх можна використовувати як і маленькі нуклеуси на 145 рамку. Тут слабший, тут сильніший. Ну, не буду, бо тут матки якраз йдуть на обльот, не буду їх зараз, бо вони ще не обльотані.